А в Європі теж Європа стає потроху. Та Анджей Дуда показує тренд на україномовність. І наш наступний герой – бельгієць, е, якого звуть Стів Стул, він теж показує тренд на те, як можна красиво заговорити солов'їною мовою.
Тільки не пишу мені по війну. Напишу, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників та цикад.
Бельгієць Стів Ступ з усією душею читає вірш воїна З С У Павла Вишебаби. Саме вірші Павла спонукнули Стіва вчити українську, і вже за п'ять місяців бельгієць не тільки заговорив солов'їною, але й навіть веде свій блог українською, розказує, як вчить мову та всім серцем підтримує Україну.
Вчити українську мову – це дуже цікаво. Я читав теж багато відео президента Зеленського і тексти від президента Зеленського. Це завжди цікаво. Це дуже цікаво так навчити українську мову, не тільки новини.
Також слухає українську музику.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
І навіть з донечкою танцює під пісні українською.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Щодня тренується і вже вміє вимовляти складні слова.
Моє, моє вчителькою українською. Завчер... Завчерчики. Завчерчки.
Завширшки, дуже добре.
Стів відкрито говорить у своїх відео, що зараз Україна воює за свободу та незалежність усієї Європи.
Зав... Україна буде не, не тільки частина в Європі, а буде лідер в Європі.
У березні Стів прихистив у себе вдома родину з Кременчука, тому він як ніхто розуміє біль українських родин та наших дітей війни, а також захоплюється мужністю українських військових, особливо Павла Вишебаби, який під обстрілами ще встигає писати вірші для своєї донечки.
Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх батьків? Те, чого найбільше би я хотів,
Щоб не було суму в твоїх рядках.
чи цвіте там вишня та абрикос.
І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла від ракет,
Розкажи, як добре нам тут жилось. В Україну запрошую усіх людей.
кого зустрінеш на чужині.
Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Дуже дякую, друзі, Україна. Мой, мой з тобою. Слава Україні!
Дорогі брати, європейці, всі, хто приймає наших рідних, велика подяка від щирого серця. Для нас це дуже-дуже багато вартує.
Ми теж написали Стіву свої слова вдячності, писали англійською задля його ж зручності та були приємно вражені, коли відповідь отримали українською.
Коли починала ця війна, я розумів, це не просто війна Росія проти України, це також наша війна в Європі. І я хочу вчити українську мову, тому що я вірю, ви переможете, ми переможемо разом і разом збудуємо славне майбутнє України в Європі. То просто дуже дякую кожному українцю і слава Україні!
Героям слава! Євгенія Кравець, телеканал Київ.